Вітаю всіх, хто з нами в студії, Олена Аращук. Якщо на початку року ми від зими чекали морозів і снігу, то сьогодні, коли на календарі 8 лютого, хочеться весни і сонця. Однак є можливість і сьогодні відчути сонячне тепло, і для цього не обов'язково купляти пледи, замовляти сауну. Потрібно відвідати цікаву концертну програму під назвою «З любов'ю з Іспанії», яку для нас підготував академічний симфонічний оркестр обласної Івано-Франківської філармонії імені Іри Маланюк. Чому Іспанія? Чому іспанська музика? І, зрештою, коли ми можемо її почути? Про це і не тільки сьогодні в нашій передачі. Зі мною сьогодні в студії Василь Тимків, директор Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк. Пане Василю, щиро вас вітаю.
Доброго вечора.
А також Сергій Черняк, це головний диригент та художній керівник академічного симфонічного оркестру імені Іри філармонії імені Іри Маланюк.
Добрий вечір.
Я вас щиро вітаю і не знаю, з чого починати.
Дякую.
З любові чи з Іспанії, тому що наближається День закоханих, і я думаю, що якраз ця програма, як кажуть, буде в десятку.
Чи з Іспанії?
І все-таки, напевно, варто почати з Іспанії. І, можливо, би перше питання мало бути все-таки до керівника оркестру, бо я так розумію, що, напевно, пан Сергій підбирав програму, так?
Звичайно. Він головний герой. Так.
А тоді вже поговоримо про ті гастролі, з яких нещодавно повернувся сам оркестр. Хоча, напевно, ні, пане Сергію, я все-таки почну з пана Василя.
Добре.
Пане Василю, бо зараз, напевно, глядачам буде цікаво. Отже, нещодавно оркестр академічно-симфонічний повернувся з гастролей з Іспанії, так? Яким чином він туди потрапив? Як ви їм дозволили в цей час покинути і філармонію, і Україну? Як їм вдалося це, і як взагалі пройшли загалом гастролі?
Дякую, пані Олю. Ну, перше питання, яким чином потрапив. Ми вже маємо досить добрий досвід співпраці з іноземцями. І це вже наша не перша гастрольна поїздка. Але раніше вони завжди проходили, я маю на увазі довоєнні часи, вони завжди проходили десь так, як кажуть, на другому плані. Тому що всі позиції такі передові, за звичкою, там тримала, звичайно, Російська Федерація, Московія. І, власне, коли почалися оці такі вже найстрашніші події, до річниці яких ми, власне, з вами наближаємося, дякувати Богу, що ми ще вистояли і стоїмо, і, сподіваюся, будемо стояти.
Ситуація змінилася, і тепер, власне, появилася ніша, тому що багато людей на Заході нарешті усвідомили, що колишній Радянський Союз – це не Росія, що Росія була однією із складових Радянського Союзу, і нарешті появилася Україна, яка завжди була, яка є і завжди буде. Але, власне, на такому ментальному рівні вони вже почали нас розрізняти. І цього минулого року, бо це було в кінці минулого року, власне, на запрошення концертної організації з Іспанії, власне, і було відправлено наш академічний симфонічний оркестр на досить поважний, на досить потужний, ну і на добрих таких умовах побутових, тобто там перетранспортування, проживання, бо це теж має велике значення, коли люди цей. І ми нарешті почали виступати, хоча і раніше у нас були деякі, але ми почали виступати в престижних залах, в престижний час, у престижних містах, які дуже відвідувані. І хто дозволив? Дозволив, звичайно, Міністерство культури і інформаційної політики, тому що є порядок перетину кордону, виїзду за кордон людей, так би мовити, там від 18 до 60 років. У нас у минулій поїздці таких було, по-моєму, 16 осіб. Тобто при допомозі управління культури, національності та релігії обласної державної адміністрації ми готуємо відповідні документи і при його підтримці на міністерство про склад нашого оркестру, про дозвіл на кордон, перетин кордону і повернення. І я повинен сказати, що наші люди там успішно виступили і успішно всі повернулися.
Головне, що всі повернулися.
Так.
Пане Сергію, добре, давайте почнемо тоді з вами з гастролей. Скільки міст вам довелося відвідати, так, в яких містах ви виступали? Сьогодні ми знаємо, що там дуже багато наших людей, які сьогодні там перебувають, яких дуже дружньо Іспанія прийняла. Чи відвідували українці ваші концерти?
Відвідували. Навіть родина приходила на концерти. Не тільки моя, а й родина наших музикантів приходила.
Ага, тобто там зараз на даний час є родини ваших співробітників, так?
Так, ну, власне, і в Іспанії, і в Португалії, бо ми були не тільки в Іспанії, ми мали і в Португалії ще концерти, ми були в столиці в Лісабоні, мали 3 концерти, і в Порто, це друге місто по величині. На жаль, ми не були це в цьому турі, як попередньому, в столиці в Мадриді, але ми були в інших цікавих містах, і в гарних залах, і нас гарно приймала публіка. Ось, і було досить, досить цікаво.
Люди, які там вже тривалий час живуть, до речі, наскільки мені відомо, ви теж жили в Іспанії, що навіть ви володієте іспанською мовою, ні?
Ні, це неправда.
Це неправда?
<laughs> Я не володію іспанською мовою і не жив в Іспанії, тільки на гастролі. Ні.
Добре, яким чином підбирався репертуар?
Ну, репертуар підбирався, нам висилають ноти, нам висилають програми, які ми граємо там.
Угу.
Тобто нам замовляють, це йде замовлення, нам замовляють програми. Колись, коли ми раніше їздили, це була, ну, перша основна програма – це новорічний Штраус, Штраус Гала, скажімо так, в гостях у Штрауса. Це, звичайно, музика до кінофільмів, музика з американських фільмів. Цей раз була. Цей раз була цікава програма «Музика до Діснею».
Угу.
Ось ми її показували і Франківська, так,
Це якраз сторіччя
Так, я
сторіччя
Діснею і у
пам'ятаю цю
Діснею.
рамках цього, так.
програму. Угу.
Була цікава програма, ми її показували тут і, власне, ми тут її обіграли <laughs> вже потім. Була цікава програма Marvel Studio, з фільмів Marvel. Ось, і що? І все, так.
Тобто такі впізнанні речі, які може прийняти навіть дилетант.
Так. То, що знають весь світ, то, що знають не тільки, бо дуже було приємно, що на програмі Дісней було багато дітей і молодих батьків з дітьми, і діти бігали, шуміли, підспівували, підтанцьовували. Іспанці дуже емоційні люди, ось вони такі, як українці. <laughs>
Хоча кажуть, що менталітет все рівно відрізняється дещо.
Ну, звичайно ж так.
Хоча вони там і запальні, але кажуть, що ми все-таки більш витриваліші, ніж вони, ми більш дисциплінованіші, ніж вони. Ми, напевно, на концертах більш чемніші, ніж вони.
Ну як, знаєте, як діти є діти. Це саме головне, що в нас діти є такі, як і в них діти такі самі. Діти завжди є одинакові кругом. І українські, і іспанські, і португальські.
А чи доводилося вам там зустрічатися з нашою діаспорою? Хоча мені здається, що там діаспори як такової немає. Кажуть, що вона була створена після Другої світової, там була якийсь тривалий час, а потім кажуть, що дуже великий пішов відплив до Канади, і на сьогоднішній день там якоїсь такої міцної.
Ні, ні. Діаспора, ні. Я вам скажу, діаспора, яка є, це новітня діаспора. Це ті вже люди, які приїхали, коли Україна здобула незалежність, і люди поїхали працювати, там залишились, і там багато хто одружились.
Угу.
От, приходили люди, наші українці, які вже мають громадянство іспанське, португальське, вони там поодружились, породили дітей. Ось, і багато хто, наприклад, і не зміг піти, бо в мене, наприклад, друзі мали прийти в Барселоні. Ми мали концерти мати в Барселоні, але, на жаль, не мали. Може, в наступному турі будемо мати, а вони вже наготувалися, так налаштувалися, скажімо, прийти.
А які зустрічі у вас з дипкорпусом нашим?
Ні, такого <laughs> не було.
Такого не було, таких офіційних зустрічей у вас не.
Ні, офіційних не було у нас ніяких зустрічей.
Це так звана народна дипломатія, яка
Та народна дипломатія.
Угу.
дуже гарно працює, до речі.
Було саме головне приємно, що коли ти граєш концерт, потім виходиш з прапором і з залу кричать «Слава Україні!». Це саме головне.
Тобто я так зрозуміла, що в цій поїздці ви не ставили собі за ціль заробити кошти, у вас була зовсім інша місія, інший план.
Ні, ну чому? У нас було все і заробити кошти, <laughs> і пропагувати мистецтво.
Ви гроші теж.
У нас ми все робили разом.
Тобто ви зуміли це поєднати.
Так, звичайно.
Добре, пане Сергію, ця програма, про яку я на початку сказала, про яку ви зараз нам більш детальніше розкажете, коли ми можемо її почути, скільки вона буде разів у нас ну, якби це не показана, а демонстрована, так, зіграна, хай буде так, зіграна на глядача.
Так, ну, зіграна.
Чому вона саме так називається? Вона складається з якихось творів іспанських композиторів?
Там будуть іспанські композитори, французькі композитори, латиноамериканські композитори. Але то все, вся та музика, яка безпосередньо зв'язана з іспаномовним контекстом, контентом музичним, мистецьким, з іспанським настроєм. Ну, так і називається «З любов'ю з Іспанії». Тому що вся Латинська Америка, вона ж іспаномовна.
Ну так, іспаномовна, так.
Розумієте? Ми завдячуємо іспанцям, що вони новий світ християнізували. Це перш за все. І вони дали свій величезний поштовх і культурний прошарок, і ментальний. От, так що.
Ми тут повинні дуже чітко розуміти таких кілька речей. Перша річ та, що коли оркестр їде туди і йому звідти надсилають нотний матеріал, нотний матеріал в тій упаковці і в тому переліку, який він є, він дорого коштував би сам по собі, а ми маємо можливість його використовувати тут. Бо він вже, так би мовити, ліцензований. Друге, що ми повинні розуміти, це те, що ми, знову ж, як я вже казав, ми відвоюємо нішу, яка є дуже серйозна там, бо раніше та ніша, яка залишилася пустою після того, як багато відмовилося від московицьких артистів. Третя власна річ – це дуже добрий досвід, власне, роботи в них. Ну і пропаганда України як такої, і підтримка України. І якщо говорити про ситуацію, то треба розуміти, що іспанська мова – це є друга мова після мандаринської, в дужках китайської, за кількістю її носіїв. Як перша мова. Це зараз вона нараховує 430 мільйонів. Третьою йде англійська, щоб ви це розуміли. І мати, власне, на цьому полі мати український слід – це дуже і дуже важливо. І треба розуміти Іспанію, до речі, вона якось так дивно пов'язана, в тому числі і з Сергієм. От, наприклад, той же самий композитор, який кінця 19-го, початку 20-го століття, він помер в 46-му році, 70 років, 1876-го, де Фалья. Він вважається, в принципі, так як у нас Микола Лисенко, засновником їхньої класичної музики. І тепер уважно слухаємо, власне, час. Тобто, перший балет в Іспанії, написаний де Фалья, такий собі одноактний балет, називається, він чітко, конкретно мав, ну, одна із сюїт його – це «Танець вогню», а так він – це «Зоряне кохання». Ви розумієте, це 1915 рік, одноактний балет.
Наш перший балет український – це 1930 рік, це Михайло Вериківський, це на основі думи про Бондарівну. І різниця в 15 років. Але іспанська держава – це імперія, яка в 16 столітті була, напевне, найбагатшою, найвпливовішою силою. І знову ж таки та ж сама латиноамериканська позиція. Тобто, розумієте, а Україна і балет, трьохактний балет, потужний балет Вериківського, а де я сказав, де пов'язаний, вони обоє з Кремінця Тернопільської області.
<laughs> Мій земляк.
І Вериківський, і Сергій народилися в Кремінці.
Так.
І ви зрозумієте,
І його внучата племінниця моя перша вчителька музики.
от така. Тобто він отримав добру австрійську освіту, поїхав до Києва, поступив там у консерваторію в Києві, це ще за царських часів, розумієте?
Так, звичайно.
І потім став композитором, який поставив у Харкові, як тодішній столиці, бо це ще тоді була столицею, вони ж у Харкові до 34-го року, він ставить балет. І знову ще раз з нами, як це пов'язано. Тому що хореографом-постановщиком цього балету був наш Василь Верховинець з Мізуня, теперішньої, ну, колишнього Долинського району, теперішньої там Вигодської громади. І знову ж таки отримав добру австрійську освіту, бо він ще на 16 років старший. І знову ж таки поїхав туди ще з Садовським, поїхав на Велику Україну, і знову чого досяг. Тобто питання полягає в тому, що ми, не задумуючись інколи, починаємо вже тепер усвідомлювати, чому українська культура зводилася до фольклору. Тому що в неї не мало бути класики. Чайковський, хай і звідси, але він не мав у нас бути такого рівня. Хоча насправді це зовсім інакше. Направду це зовсім інакше. Тому що, знову ж таки, нотний матеріал, якщо той же самий де Фалья брав нотний матеріал з циганського фольклору, грубо кажучи, який абсолютно не представляє Іспанію, а десь, напевне, один із елементів, то конкретно наш Вериківський, ще раз кажу, брав думу про Бондарівну.
Бондарівну.
Це конкретна полтавська, конкретна дума, тобто той глибинний український. А той же самий Верховинець, оці всі танці, це були не щось інше, а веснянки. І от на основі тих веснянок це робилося. І таким чином ми повинні розуміти, що направду наш етнографічний матеріал, він наскільки являється класичним в основі, що, ну, це просто неможливо. І тому от такі речі, які відбуваються зараз, коли ми починаємо їхати туди, і ви зрозумієте, що кожен диригент і кожен оркестр має свій почерк.
І це буде приблизно, тобто акцент, так як ми говоримо, наприклад, іспанською, якщо ми українці, буде наш виразний український акцент. Так само і музика під керівництвом Сергія і у виконанні нашого оркестру, вона буде мати обов'язково український акцент. І це є дуже добрий слід. А до речі, якщо говорити про нашу діаспору, то в Португалії цілком серйозно розглядається питання про україномовні школи. Чому? Тому що там кількість населення зараз доходить до 10% українців вже, тобто на законному рівні, до 10% від загального кількості населення в Португалії.
Ну, це теж небезпечна штука.
Все небезпечно, це правда.
Ми розуміємо, чому. Добре, наразі, пане Сергію, я так зрозуміла, що в вашому репертуарі, як ми кажемо, впізнана така світова, популярна така музика була, так? А лише, ну, хай буде, можливо, там був акцент український, ну це треба, це, напевно, тільки тонко може відчути якийсь музикант.
Звичайно.
А щось українське ви везли, чи не було ніякого запиту, і ви...
Ні, українського запиту не було поки. Ми над цим, знаєте, працюємо, ми думаємо, що в майбутньому це буде. Справа в тому, що запит є, українську музику треба пропагувати і треба її, скажімо, по-простому проштовхувати. І це дуже важко. Тому що проломити зараз контент російської музики є дуже важко.
Так, на сьогоднішній день, от, як кажуть, кістка в горлі.
Зламати балети Чайковського це...
Так, ось я хотіла сказати, що сьогодні оця кістка в горлі Чайковський, Онєгін, Іоланта, цей же Щелкунчик
Так, так.
Лускунчик.
та Лускунчик, цей балет.
Лускунчик, так. Ми це все грали, я це все диригував, ці балети в Іспанії і Португалії.
Раніше.
От, раніше, до війни.
До війни.
Угу.
Ось. Але зараз, власним
Ну, перший крок зроблений, ми відмовилися від російського контенту, якщо він говорити
Репертуару, так?
контентом.
Угу.
цей. Другий крок – це пропаганда нашого українського.
До речі, Василь Миколайович, як ви вважаєте, це взагалі вірно от відмовитися? Чи це треба відмовитися зараз на певний термін, а потім повернутися? Чи вже...
Не так, напевно, що, розумієте, питання полягає у понятті ідентичність. І от, власне, культура, вона з одного боку являється виплодом ідентичності від генію, а з другого боку вона, власне, цю ідентичність підтримує у процесі довготривалого розвитку.
Угу.
І коли ми говоримо про ситуацію, яка у нас є, то ви зрозумієте одну дуже просту річ. Радянський Союз всі сприймали як Росію.
Ну так.
І таким чином росіяни також Радянський Союз сприймали як Росію.
Ну це була імперія для них, розумієте?
Не просто їм, тобто вони дивляться на нас як на частину свого.
І так само світ дивився довго на нас, як на їхню частину. І ми цьому дуже багато сприяли, в першу чергу мовою. В першу чергу мовою. Оце питання мови, це воно в цьому і полягає, в цьому ключ. І от зараз, власне, треба себе виокремлювати. Тобто не означає, що все російське погане, чи не означає, що все російське гарне. Якщо воно є російське, то хай собі буде російське. А якщо воно є українське, то хай буде українське. А якщо воно є англійське, то хай воно буде англійське. Ви десь бачили, щоб англійці присвоювали собі культуру Індії? Адже територія Англії чи Великої Британії, Англії була в 109 разів менша, ніж її колонії. Але вони собі не присвоювали. Вони собі... Так, Кіплінг писав, але сюжети писав, але це був англієць. Розумієте? Причому його дуже страшенно, він тоді мав дуже багато проблем, тому що на нього зовсім інакше дивилися. А росіянину ми, ну куди ж не подивився, що Лев Толстой етнічний росіянин? Чи може етнічний росіянин Пушкін, якому пам'ятник в Адіс-Абебі є, і ефіопи його вважають абсолютно своїм? Бо ж недалеко араб, от придумали таке слово араб. <laughs> Я навіть не знаю, що це таке. Це не араб, а просто араб. Петра Великого, так?
Так.
Його дід. Це ж треба розуміти. Причому з дуже цікавим іменем і прізвищем, і зрозуміло, хто такі ефіопи і де у них було. І таким чином, чи може ви хочете сказати, що той же самий, я ж кажу, той же Чайковський, що він етнічний росіянин? Ні. Там далеко вже, ну ясно, що було, що там і німці є, роду дуже добре.
Австрійці, французи,
Тобто питання, як формувалася російська культура? Якщо російськими етнічними московитами, будь ласка, виконуйте її. А якщо ви щось у когось украли, чому вони вбивають нас? Тому що вони вбивають того, кого вони обкрадали все життя. І ви розумієте, що ви мусите вбити того, кого ви колись вкрали, закрили йому вуха, розстріляли всю його родину, лишилися десь цей, загнали його в далекий кут, а потім виявилося, що лишилося в пам'яті, потім виявилося, що воно так і є. Тому що якщо той же самий Чайковський у своїй музиці використовував український мелос, а він його використовував, але він його не називав українським, він його називав малоруським.
малоросійські.
От я ж кажу, в цьому теж провина кожного, розумієте, з тих діячів.
Звичайно, ні, а це треба розуміти.
Тому що, пам'ятаєте, був такий у нас Палагнюк Володимир, оскароносний актор Голлівуду, якого росіяни, вони там робили якась ніч, ночі Росії, чи як, і нагороджували відомих американських акторів, які походили нібито.
Так. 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 Російського походження.
І вони там всіх під один грібенець. І він один тільки наважився, вийшов і сказав, що він не росіянин, що він тут випадковий.
Ну так ви зараз бачите, там наша діаспора в Росії дуже велика, ви її чуєте?
Та, от, розумієте?
Тому це треба розуміти, про що йдеться. Тобто, але там пропресовано все, це вже наскільки все Так, як кажуть, катком вони пройшлися, що я це розумію, про що йдеться. Нам вони хребта пробували зламати, бо нас же ж вони вбивають не перший рік, не 30 років, не 100 років навіть. Будемо брати з 1169 року, коли була забрана та ж сама ікона Матері Божої з Києва, так, Андрієм Боголюбським, і названа Владимирська Божя Матір, і вона їхня, все. Тобто от про що йдеться, отакі речі починаються. І тут і культура.
Пане Василю, у нас час уже обмаль, а повернемося з вами, напевно, до музики.
Так.
Добре, якщо, наприклад, ми відмовляємося від Чайковського, так?
Так.
Що може українська класична така музика, якусь оперу представити на світову сцену, яка би яскраво би нас відображала наш народ?
Лятошинський, «Золотий обруч».
Лятошинський. Так. Балети з Курульського, лісова пісня, наприклад, це просто казка.
Так. Кирейка, лісова пісня опери. Так само.
Так, так, це є.
Угу.
У нас є багато чого.
Мирослав Скорик, Мойсей.
Так, Мирослав Скорик, будь ласка, представляйтесь.
У нас багато музики, дуже багато музики.
Так, дуже багато.
Мені здається, що якраз приходить той час, коли треба це дуже сильно популяризувати, як колись насаджувалося за радянські часи, пам'ятаєте, і по телебаченню це показували.
Так, тому ми пропонуємо не насаджувати, ми пропонуємо приходити в філармонію.
Так.
От 9-го завтра у нас розколяда, гарні, красиві наші колективи, 5 колективів будуть її представляти. 10-го у нас симфонія з любов'ю з Іспанії, це на 17-ту годину.
З любов'ю.
13-го буде на ЗСУ працювати теж спільний цікавий проект групи «Полюс» і наша гармонія Нобіле. 23-го, буквально напередодні, Бревіс буде з гарною патріотичною програмою. Ми на 24-те розуміємо, що це так не дуже правильно, то ми так 23-го. Тому просто треба розуміти, 14-го у нас француз Зекіні, який вже у нас енний раз, але він того разу кілька українських творів виконав, а цього разу у нас вже там, напевне, більше половини українських творів, української музики, яку цей француз дуже гарно виконує, бо він дуже гарний піаніст.
Угу. Я так розумію, що з великим натхненням ви, хоча, можливо, і стомлені, тому що гастролі завжди забирають дуже багато днів, ви відпочили.
Ні, ми вже відпочили, ми вже працюємо в поті чола кожного дня, повноцінно працюємо над програмою, що буде 10-го, і велику частину тих творів, які ми граємо 10-го, ми повеземо, власне, одна із програм з іспанських, як ми її називаємо.
Вони працюють. 10-го буде потім туди в Іспанію.
Ось, і далі ми після концерту далі будемо готуватись до наступних програм, які ми плануємо знов їхати.
Ви хочете за кордон, пане Василю, я хочу вас запитатися, а чи не гастролюють ваші оркестри і інші колективи музичні вашої філармонії по області нашій?
Гастролюють. І по області гастролюють. От, наприклад, зовсім коли вони повернулися, у нас у цю неділю був цікавий проект Хоми, диригента, з нашим молодіжним оркестром у малій філармонії в Коломиї.
З Німеччини.
Угу.
І ми підсилили нашими учасниками, тобто вони надали і не тільки методичну, а конкретну інструментальну технічну допомогу, тобто абсолютно. Ми виїжджаємо в райони області. Просто зараз стало важче виїжджати, тому що не починається того, що зовсім недавно, коли проходили дні композитора і фестиваль Коса-Анатольського, наші колективи працювали. Ми працювали в Городенці буквально на цьому. Тобто абсолютно працюємо і в області.
Незважаючи ні на погоду.
Ні на що. Отримуємо дозволи, платимо за дорогий овес і <laughs> запрягаємо свого воза.
Ну, добре, наразі я вам щиро дякую. Отже, ще раз тільки нагадайте, коли можна прийти ну, завтра ми
Завтра 9 о 18 годині розколяда.
Так.
Дуже цікава. 10 о 17 годині з любов'ю з Іспанії. 13-го о 8...
Ні, не будемо забігати також. Давайте оці два.
Тоже правильно. Ви запросите нас 12-го.
Так?
Добре? І ми тоді.
Ну, щоб наш глядач запам'ятав і не запізнився на ваші концерти.
Добре, це правда. Ми вас дуже чекаємо, тому що я завжди це повторюю. Хто платить, той і музику замовляє. Українці, хочемо української музики, підтримуйте українських музикантів. І так, тому що, знову ж таки, програма, особливо коли от приїжджають зараз багато речей, є речі, які ми отримуємо вже буквально, ну, свіженькі. А ми, як установа, не маємо можливості платити ті гонорари, які вимагають авторське право. Тому коли ми отримуємо ще такі ліцензійні ноти, і ми маємо можливість це грати, бо вже є дозвіл, то це є дуже, дуже і дуже непогано.
Угу.
Це є добра річ і добра практика.
Отже, ви ще з цих гастролей отримали такий чудовий подарунок.
Звичайно.
Ну, добре, хай всі так отримують такі чудові подарунки, які будуть їм приносити задоволення. Я щиро дякую всім, хто з нами був. Я прощаюся з вами до завтра. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Ми продовжуємо працювати для вас.